Не весна, не літо і не щедра осінь, а в душі твоїй вічна зима. Розкрий свою душу, вона чиста й світла, як прозора джерельна вода. Розтопи сніги ті, досить панувати там морозам лютим і вітрам. Розкрий свою душу для добра та щастя, хай любов панує там. Хай весна розквітне, гріє тепле літо, і осінь принесе свої плоди. Розкрий свою душу для добра та щастя, і добро розтопить ліс той і сніги. Кажуть, що зима холодна. Це ж справді так. На те вона й зима. Але, по-моєму, найхолодніший холод — це холод душі. Та його легко позбутися, варто тільки робити добрі справи і залишати за собою добрі, світлі сліди.